Польська народна казка "Чудесний птах". Жили на світі чоловік і жінка. Чоловіка звали Jacek, а жінку Марися. Жили вони у старій та вбогій хатинці. І хата, і земля належали заможному пану. Одного разу сталася пожежа, і хата геть чисто згоріла. Дізнався про це пан і примчав на попелище. «Забирайтеся геть з моєї землі», – закричав він на погорільців, «або будуйте нову хату, та щоб була краща за стару». Що поробиш? Продали Jacek із Марисею корову, коня, свиней і на отримані гроші почали будувати хату. Але поки звели стіни, та вже треба було накривати дах, витратили усе до копійки, і не було на що купити ані черепиці, ані цвяхів. Що робити? І вирішили бідолашні люди накрити дах соломою. Тієї ж ночі прилетів якийсь птах та зжер увесь дах до останньої соломинки. Jacek намагався зловити злодія, та де там? «Ну, стривай!» – розсердився він, – «я тебе спіймаю!» Накрив Jacek дах наново і до кожного пучка соломи прив'язав по зашморгу. Опівночі прилетів птах, заходився клювати солому та й попався у зашморг. Посадив Jacek птаха в клітку та повісив клітку на вікно. Почав птах жити у Jacek, і так гарно він співав, що кожен, хто його слухав, забував про будь-яке своє горе. Звістка про чудесного птаха рознеслася повсюди. Люди у неділю йшли не в костел молитися, а до Jacek послухати чудовий спів. Почув пан, що у його орендатора є таке диво, і взяли його заздрощі. Приїхав він до Jacek, послухав дивовижний спів та й каже: «Продай мені цього птаха, я дам тобі за нього 100 злотих». «Еге, – зметикував Jacek, – якщо наш жадібний пан дає за цього птаха 100 злотих, то король за нього й тисячі не пошкодує», та й відмовив панові. Той розсердився, пригрозив відплатити за таку зухвалість і поїхав. А Jacek, недовго думаючи, взяв птаха і пішов до короля.
Іде він лісом, а птах йому й каже людським голосом: «Буде король давати тобі за мене будь-яку плату. Не бери, проси в нього тільки цурпалок, що на кухні валяється». Прийшов Jacek у палац до короля. Послухав король чудовий спів і каже Яцекові: «Скільки злотих ти хочеш за свого птаха?» «Не треба мені грошей», – відповідає Jacek. «Віддай мені цурпалок, що валяється у тебе на кухні». «Бери, мені не шкода», – усміхнувся король і прошепотів королеві: «Оце ж дурень, такі раз у 100 років народжуються». Завдав Jacek той цурпалок на плече і пішов додому. Йде, йде, а навколо спека. Сонце пече, жага томить і від голоду в животі крутить. Скинув Jacek цурпалок з плеча, сів на пеньок і зажурився. Еге, порожня моя голова, послухав дурного птаха і взяв замість золота звичайний цурпалок. Напевно, навіть у ньому більше розуму, і Jacek сердито постукав по цурпалку. Тієї ж миті на цурпалку з'явилося багате частування. Зрадів Jacek: оце так птах, оце розумник. Будемо ми з дружиною тепер завжди ситі, та ще й залишиться, чим бідних людей пригостити. «Починай з мене», – несподівано пролунав чийсь голос. Озирнувся Jacek і бачить, стоїть перед ним рудий солдат. «Сідай, вояче, їж на здоров'я», – запросив Jacek. Сіли вони вдвох, п'ють, їдять, а харчі все не закінчуються. Солдат аж рота роззявив від подиву. Почав йому Jacek розповідати про чудового птаха. Коли дивиться, а птах тут як тут. Зрадів, почав розпитувати його, що та як. А солдат не втім я битий, схопив цурпалок боком, боком та й дременув у ліс. Отямився Jacek, а солдата вже й слід прохолов. Заплакав Jacek, зажурився, а птах його втішає. Не плач, не журися, крадене добро на користь не йде. За журбою не помітив Jacek, як ніч настала. Натягав він хмизу, розклав багаття та й ліг біля нього. На вогник підійшов до нього подорожній з палицею в руках, попросився погрітися. «Сідай, гостем будеш», – привітно відповів Jacek і підкинув у багаття оберемок хмизу.
А якби ти підійшов трохи раніше, я тебе ще й добряче пригостив би. І Jacek розповів подорожньому, як рудий злодій вкрав у нього чарівний цурпалок. Ну, цьому горю легко зарадити, засміявся подорожній і встромив палицю в землю. Миттю перед ним вишикувалися три гайдуки. Знайдіть рудого солдата, побийте його та заберіть у нього цурпалок, наказав подорожній. Слухаємося, разом відповіли гайдуки та зникли у темряві. Багаття ще не встигло догоріти, як гайдуки повернулися і принесли чарівний цурпалок. Я казав, що крадене добро на користь не йде, промовив чудесний птах і залився дзвінкою піснею. Подорожній від подиву навіть палицю впустив. Віддай мені птаха, заблагав він, а я тобі віддам за нього чарівну палицю. Замислився Jacek, а птах йому каже: віддай мене, він добра людина, а я до тебе прилітатиму в гості. Jacek погодився. Він віддав подорожньому чудового птаха, попрощався, взяв цурпалок, палицю та й пішов додому. Жінка, дізнавшись, що він віддав чудового птаха за звичайний цурпалок, страшенно розсердилася. Не кричи, Марисю, сказав Jacek, краще дай мені чогось поїсти. Немає у мене для тебе нічого. Ну, не хочеш годувати, не треба, усміхнувся Jacek і постукав по цурпалку. Тієї ж миті на цурпалку з'явилося безліч їжі. Підбігла Марися до чоловіка, обіймає його, цілує та промовляє: Любий Яцику, мій розумнику, та як же ти роздобув таке диво? Тільки-но Jacek почав розповідати Марисі про свої пригоди, як у двір зайшов панський слуга. Ясновельможний пан вирішив вигнати тебе з дому та наказав прийти до нього в замок. Перекажи своєму панові, що від його замку до моєї хати стільки ж верств, скільки й від хати до замку, і якщо він хоче мене бачити, нехай сам прийде, відповів Jacek. Слуга так і переказав. Пан, як почув про це, прискакав до Яцика і накинувся на нього з батогом. Ти, мерзенний хлопе, забирайся геть з моєї землі. Стромив Jacek палицю в землю, і тієї ж миті перед ним вишикувалися три гайдуки. Схопіть цього пана, побийте його гарненько, прив'яжіть до сідла та женіть коня до самого дому. Так гайдуки і зробили. Відтоді пан більше не з'являвся, і зажили Jacek із Марисою собі на користь і людям на радість. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.